Вже не вперше Коростень, столиця древлян, зустрічає учасників різноманітних змагань. Цього разу до нашого міста з'їхалось близько 140 спортсменів, а це каратисти з Житомирщини, гості з Волинської та Миколаївської областей. Коростень представляло три клуби карате. Завітав до нашого міста і президент Федерації Японської асоціації карате в Україні Олександр Крисько, який привітав учасників чемпіонату.
Мне очень приятно приветствовать в этом спортивном зале всех спортсменов, родителей, тренеров, судей, всех тех, кто пришел вместе с нами разделить этот праздник. Мне приятно видеть то, что присутствует много клубов из Житомирской области, что приехали спортсмены из других регионов. Потому что именно в соревнованиях рождаются спортсмены, показываются те результаты, которые потом сборная Украины показывает на международных соревнованиях. Чем больше у нас будет соревнований, тем будет выше уровень спортсменов. И это здорово, то, что я здесь увидел и много старых тренеров, которые начинали карате в Житомирской области и которые поддержали сегодня Володю Зеленова. Я думаю, что мы их тоже будем поддерживать. И благодаря нашей дружбе мы будем повышать уровень наших украинских спортсменов и качество украинского карате.
Підтримку в організації та проведенні відкритого чемпіонату Житомирщини з карате надав міський відділ сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту. Адже всі розуміють необхідність залучення дітей та підлітків до занять спортом. Юнаки та дівчата змагались в особистих та командних ката й спарингах. Наймолодшому учаснику змагань – 5, найстаршому – 20 років.
Сегодня проходит открытый чемпионат Житомирской области, версия JKA, японская версия карате, контактная версия. Всех вместе 130 участников. Я думаю, что для чемпионата области это большое количество. И видно, тут и сильные спортсмены участвуют. Почти как мини-чемпионат Украины. Во всех категориях у нас лидеры, можно сказать, что наша Коростень JKA. Взрослый у нас первое место стал, среди взрослых наш стал первый. Маленькие то же самое наши выиграли. Ну, мы сейчас тесно сотрудничаем, версия «Скиф» есть. У нас в Коростене это и в Житомире. Мы поехали до них на чемпионат области по их версии. Теперь они приехали к нам, хорошую команду. Мы как бы стараемся общаться.
За результатами змагань переможцями чемпіонату стали коростенці, вихованці Володимира Зеленова. Спортсмени вибороли 87 медалей – 35 золотих, 29 срібних та 23 бронзові. Тим самим довівши, що наші каратисти найкращі в області. Друге місце посіла команда «Скіф» з Житомира, третє місце зайняла команда Волинської області. Приємно відмітити, що юні коростенці постійно входять до складу збірної команди України з карате та неодноразово ставали переможцями закордонних чемпіонатів. Ми ще раз вітаємо коростенців з перемогою та бажаємо їм і надалі підкорювати спортивний Олімп.